Всім привіт, друзі! Ну що, у нас зима. Так. Дивіться, що у нас робиться. Понаметало снігу і мете. Ще й так дуже-дуже добре мете. Так, ну що, друзі, свята в нас завершилися. <laughs> Ідемо ми в майстерню. Будемо щось трохи працювати. Ну і будуть нам новини з майстерні. Бачите, труба. Опалюємося. Ну, е, це вже у нас опалення перероблене. Якраз я перед святами, так сказати, переробив опалення. Я зранечку встав, трошки пробив дороги, але вже знов позамітало. Знов позамітало, ну я по господарстві працював, ну а зараз вже йду в майстерню. Так. Що, друзі, ми в майстерні. Так. Новини у нас які? Я переробив е, переробив я опалення. Получається, у мене е, був колись такий котел. Ми його придбали. Планував я колись у себе в будиночку зробити так, якби опалення, ну, від твердотопливного котла. І, ну, тимчасове поставити. Сусіди продавали котла. Не дуже дорого вони його тоді продавали на той час. Вони собі переробили опалення. Ну там. І, коротше, ми його придбали. Він у нас років п'ять, певно, стояв, не задіяний. Ну, бо я все-таки надіявся, що я буду робити, ну, так як опалення. І, коротше, стояв, стояв він в мене. І прийшла мені така думка, що все-таки треба його використати е, ну, в правильному руслі, тому що не знаю, як воно буде далі. О, і вирішив поставити. І як бачите, зараз у мене тут трошки хаос, о, тому що ось пічка розібрана. Ну, тут вже е, більша половина всього забрана. О, трошки залишилось кирпича. О, тут двері стояли, і той кирпич, який був там, я його зразу використав сюди, коротше, замурував о, двері, ну там, і з тої сторони комин змурований. Е, звісно, е, в планах воно трошки не так було. Ну і воно, м, я думаю, з часом я реалізую е, цю задумку. О, але зараз тимчасово зробив так. Е, ситуація яка? Е, там має бути е, за стіною далі, та якби, ну, ще приміщення. Е, зараз воно там, та якби така достройка.
тимчасова, так як такий навіс е, зробили. Ну, і е, подивився я там недоліки, ну так якби не хватає мені ширини. Потрібно ще додати метр, ну, так якби ширини, ну переробити, коротше, це все діло. І по цій стіні, так якби туди далі, має бути стіна з кирпича мурована, але не просто стіна, а маю змурувати такий канал. І е, те все тепло з е, цього котла, е, з труби, точніше, бо в трубу дуже багато вилітає, ну з буржуйок зазвичай в трубу вилітає дуже багато гарячого повітря. І я хочу те гаряче повітря акумулювати в кирпич, в кирпичну таку перестінок, ну, так якби такий канал. О. Ну, але це все, ну, з часом. Зараз я вже не робив, бо нема там сенсу робити, тому що буде грітися, ну, просто навіс. О, ну, та, і та якби по часі мені я не встигав, тому що маленькі морози були, то я тут все-таки я зробив. О, вже опалюю. Ну, ще буду я доробляти цього е, котлика. Е, в планах е, тут наробити отворів, щоб більша була циркуляція. Ну і знизу та сама історія має бути. Е, хтось мені писав, ну що викинь, типа, ту пічку, постав буржуйку. Е, <laughs> та пічка стояла по тій причині, що м- та якби я колись неї змурував, було тут менше приміщення, мені вистачало, ну а далі я е, ну, роздумував, як зробити точніше правильне опалення для себе. О, ну і ніяких мені думок не прийшло. А тут згадав за цього котла і думаю, ну що він буде стояти, буде стояти, там зараз зогниє мені на дворі і толку не буде. То думаю, я все-таки його задію в правильне русло. Ну а е, тут в мене стяжка, бачимо, практично висохла. Ну, тут трошки я неї загрязнив. Ну і стоять в мене, е, стоять, лежать, ну, коротше, недороблені е, проекти. О, тут також о, лежить проектик недороблений. Ну і тут в стоячому вигляді та сама історія. О, ну що, зараз я берусь до роботи. О, потрібно вже потрошки м- доробляти ті всі проекти, які назбиралися. О, та й будемо працювати. Ну а е, далі відео я ну, включуся. Не знаю, що, е, що саме буду я робити, але на якомусь виробі я зупинюся.
Так, друзі, ну, проміжутний етап моєї роботи. Змонтував я ну, такі декоративні накладки. Ну і зараз е, чекаю, щоб клей трохи підсох. Ну і далі буду е, тут підшліфую ці місця, ну і е, декоративна верхня накладка. Ну, так якось я працюю.
Так, друзі, ну що, робота зроблена. Так когось получилось. Ну, це вже е, <laughs> по накатаній схемі я працюю. Ну, вже тут в мене вже інструмент підналаштований під цю всю справу. Швиденько виходить. О, ну, коли перший раз робив, то, ну, звісно, дов-, довгенько виходило. А так вже раз, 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 вже знаю, що за чим іде. Е, що хочу сказати. <clears throat> Е, це, друзі, надгробок. Е, попросили зробити. Ну, правда, я так думаю, люди розраховували, що зими не буде. Ну, о, ну, але зима прийшла. Мав трошки раніше зробити, якраз свята не було можливості. Але е, один момент, який я хочу зауважити, доволі е, цікавий, е, що я замітив. Е, в мене пішло в пере, ну, та якби в переробку дуже багато відходів, е, особливо, ну, таких е, деталів коротеньких. Е, капюшони, як я їх називаю, такі накладки, е, вони йдуть дванадцять на дванадцять, ну, в моєму випадку з чотири сантиметри. Ну, я і чотири і п'ять робив, і три і п'ять робив, ну, як получалось по матеріалу. Е, дуже часто е, відходи йдуть отакі детальки, ну, там довше вони, але ж потім е, форматуються.
Ну, коли робиш якісь двері, навіть як робиш звичайні двері, стойка йде дванадцятка, е, ну, з запасом завжди, і обрізається, залишаються частинки. Це вже е, колись йшло все це діло в дрова. О, а зараз я вже знаю, що мені треба буде, я вже зберігаю. Е, ці моменти, ну, тут в цьому випадку в мене є двадцять чотири сантиметри, е, зазвичай тридцять. Ну, але все рівно. Такі дощинки також, шматочки досить часто залишаються, таких назбираються. Ну, це повноцінні дрова. Але я почав їх переробляти. І, ну, що хочу сказати, бачу в тому плюс. Ну, ну звісно, доски, це вже ж та якби ціла доска, але е, тут також я е, дотримуюся того правила, що гірший матеріал, ну, ж, коли замовляються доски, е, приїжджають, ну, всякі, різні, ну, наприклад. О, з цієї сторони дивишся, вроді вони більш-менш. Ну, всередині, як бачите, ось там сучок, він може вилетіти. Ну, наприклад, там осенька є. Ну, такі от деталі, десь, десь сучки не живі. І це все діло я вже також почав підналаштовуватися під цю справу, і зразу я вже почав е, ну, такі детальки відкладати в бік <laughs> на той випадок, що все-таки воно мені пригодиться. Колись я над тим навіть не задумувався. О, ішло як і дрова, так і десь там, ну, кудись то я використовував таку гірш, гірший матеріал. Ну, дуже, дуже часто їх використовував, цей гірший матеріал в своїх справах, в своїх цілях. О, а зараз йде в таке переробку. Доволі е, непоганий варіант, о, для підзаробітку. Ну, тут от таке питання. Е, в загальному, в загальному е, можна поставити на поток як бізнес. Ну, але то е, ну, потрібно мати вихід на магазин ритуальних послуг або десь мати якусь свою точку чи ларочок, щоб е, можна людям надати послуги, навіть завести, можливо, встановити. Ну, е, таку річ, не просто, от, наприклад, я став, зробив, о, люди забрали, наприклад, нас в селі на могилки завезли, встановили. А так, от, особливо, якщо міста, біля міст, о, що люди, може, не мають можливості поїхати, але от, е, ну, та якби надати ту послугу можна. Ну, це варіант для бізнесу доволі цікавий. Е, різні такого плану надгробки робити, там лавочки можна, ну, можна що хочеш там придумати, ну, але е, саме більше, що впливає для цієї всієї справи, це місце вашого розміщення. Якщо у вас є така можливість, то можна в бізнес, е, <laughs> в цей бізнес можна йти. Такі справи. Ну що, друзі, всім пока, всім миру і добра.